Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 4 грудня, біткоін нарешті пробиває ціну в 93 тисячі доларів. А нарешті ми виходимо з цієї локальної корекції. Да, сьогодні розповім, ну, про що я маю на увазі. А зараз, прямо зараз ми торгуємось на відмітках 92 900, 93 600, плюс-мінус в цьому діапазоні. Також сьогодні розповім, чому нам не вдається пробити цей рівень, що буде, якщо ми проб'ємо цей рівень. Та також розповім про один фактор, який мене дуже сильно настережує, про один такий паттерн, який, якщо відпрацює, то навіть я зайду в шортові угоди, буду шортити біткоін та повністю поміняю свою торгову стратегію. Сьогодні про це все розповім, усе по порядку, але перед початком хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюсь своїми торговими угодами, якимись криптоновинами, якимись торговими сетапами, просто якоюсь інформацією. Тому, хто зацікавлений, просто переходьте за посиланням під цим відео. Канал абсолютно безкоштовний, просто переходите та потрапляєте в канал. А що у нас з приводу біткоїну? Давайте почнемо з зони, в якій ми зараз торгуємось. А якщо вімкнемо week timeframe, так, зараз можемо побачити, що у нас тут зібралась така консолідація, починаючи ще з минулого року. Дуже багато ми в рамках цієї консолідації торгувались, і якщо в минулому році, тобто точніше не в минулому році, а в цьому році в квітні місяці нам вдалося, ну, досить швидко, можна сказати, пробити цей рівень. У нас закріпилася одна свіча одразу над зоною консолідації, далі був один тиждень проторгівки, і далі ми одразу величезною такою свічею в там 10% вискочили з цієї зони вже в наступну в рамках 105 тисяч. А прямо зараз ми нарешті дійшли до цієї зони консолідації. Можна побачити, що ще в минулому тижні ми також до неї доходили, залишилась така тінь, але не вдалося нам її пробити. Закріпились ми ще нижче на 91 тисячі, і прямо зараз ми знову дійшли до цього рівня. А власне, що це за рівень? Да? Тобто я вже пояснив, це у нас така глобальна консолідація. Давайте day time frame відкрию, щоб було наглядніше. І наша основна зараз задача, щоб піти далі там на відмітки там до 104 тисяч, це пробити ось цю зону консолідації. Щоб її пробити, потрібно хоча б там дві свічки, денні свічки закрити в рамках цього каналу. Тобто ця ціна повинна у нас бути від приблизно якраз таки 93 тисяч. Сьогодні ми хоча і спробували це зробити, дійшли до 93 600, але не вдалося нам закріпитися, і ми знову трошки відкатилися. Тому найближчим часом просто очікую ще декілька ретестів, ще декілька спроб пробити цей рівень. І якщо ми будемо пробивати цей рівень, наступний тиждень просто очікую якусь консолідацію, якесь тут накопичення, під час якого буду максимально накопичувати свої лонгові угоди та очікувати от такий ось рух, починаючи там, ну, десь 93 400, аж до цієї наступної зони в 104 тисячі доларів. 11%, так скажемо, потенційно можемо забрати, тому дуже сподіваюся, що нам вдасться закріпитися на цьому рівні.
З приводу ефіріуму також у нас дуже схожа ситуація, але у нас трошки по-іншому вирісовується ця зона. Тут у нас є дуже, ну, така глобальна зона підтримки. Ми її ще ретестували також на початку, ні, навіть не на початку, а на початку літа цього року. Так, коли це 19 числа ми зайшли на цей рівень, торгувались тут приблизно 2 місяці, і після чого нам вдалося пробити цей рівень, вискочити з цієї зони накопичення. До речі, цей графік я ще малював десь 2-3 тижні тому. Цю зону підтримки малював також 2-3 тижні тому ще до моменту, як ми її протестували. Да? Тобто це дійсно, ну, дуже міцний рівень, від якого ми дуже, ну, постійно відштовхуємося. І ось цей канал, який у нас формувався ще починаючи з минулого року, він, так, давайте зараз, він також відпрацьовує, можна помітити, як ми його пробили, і далі просто рухались в рамках цього каналу. І, власне, рівень біткоїну в 104 тисячі – це приблизно рівень по ефіріуму на ось цій зеленій зоні. Тому, в принципі, те ж саме очікую від ефіріуму, якщо у нас біткоін починає, ну, пробиває цю консолідацію, то очікую від ефіріуму рух на приблизно там 15% до ось цієї зеленої зони, тут навіть 12%. І якщо нам вдасться закріпитися над цим рівнем, над цією зеленою зоною, це у нас відмітки 3540, 3560 приблизно, то можна спокійно очікувати похід на 4000 до вже наступної нашої зони, до верхніх границь нашого каналу, який от сформувався там ще в минулому році. Також дуже цікава ситуація, також буду набирати позиції. Зараз уся увага на біткоін, на ось цей рівень. Сподіваюся, зможемо ми його пробити. І у нас дуже цікава ситуація також по Solana. Можна побачити, що також є ця зона консолідації, дуже схожа на ту, що у нас формувалась з біткоїном. Також ми в минулому році, в березні місяці, зайшли сюди, торгувались, ну, тут дуже багато цих проторгівок було, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну просто увесь рік ми торгувалися в цьому каналі. В листопаді минулого року нам вдалося його пробити, далі ми пішли на наш all-time high по Solana в майже 300 доларів. І далі повернулися знову в цю зону, знову торгувалися в неї. І зараз ми, як до resistance, до зони опору відштовхуємося від цієї зони. Тому дуже сподіваюся, що нам вдасться її пробити, і далі можна спокійно вже очікувати похід там на відмітки навіть там до 200, 220 приблизно, десь тут ми бачимо рівень до 200 доларів, можемо спокійно очікувати такий похід. Якщо цей сценарій не спрацює, якщо що по біткоїну, що по ефіруму ми почнемо відкатуватись, то у нас є тут така support level, давайте зараз її намалюю. Так, у нас є, ось її прям одразу видно.
Можемо побачити, що ми просто увесь час торгувалися від цього рівня. І, в принципі, як така зона підтримки 125 доларів, я думаю, ну, точно буде відпрацьовувати з приводу Solana. Тому з цих усіх альткоїнів, ну, тобто з Solana, з ефіріуму і з біткоїну я заходжу в лонгові угоди з сподіванням, що будемо пробивати ось цей рівень. Якщо пробиваємо цей рівень, то ще доливаю дуже багато ліквідності, тому що, ну, тут очевидний рух до 104 тисяч. Це що стосується такого більш оптимістичного сценарію, те, що я вважаю, да, тому що багато економічних факторів. Але якщо ми відкриємо week timeframe, то можемо побачити таку не саму радісну картину в випадку, якщо ми дійсно дійдемо до 104 тисяч, але потім почнеться корекція. Ви можете помітити, що починаючи ось якраз таки з листопада минулого року, у нас вимальовується така фігура, як голова та плечі. Ось у нас перше плече, голова. І якщо ми зараз підемо до зони 104 тисяч, у нас якраз почне формуватися наше, ну, друге плече. І після чого, якщо нам з першої спроби не вдасться пробити ось цю зону консолідації, дуже вирогідний сценарій, що по структурі голова та плечі ми підемо повертатися вниз спокійно до спочатку рівня 84, да, тому що тут дуже сильна support line, да, тобто зона підтримки. І навіть в найгіршому сценарії це може бути відмітки 72 тисяч. Це якраз відмітка, з якої почалась формуватися ця фігура. Чесно кажучи, сподіваюсь, такого не буде. І насправді я не бачу ніяких економічних факторів, які могли б казати про те, що ця фігура може відпрацювати. Але все ж таки буду дуже-дуже пристально наблюдати за ось цим рівнем, коли ми зможемо пробити консолідацію, дійти до 104 тисяч. І в випадку, якщо будемо відкатуватись, будемо падати, то, скоріш за все, повиходжу з своїх угод. І якщо побачу ще якісь там падіння до 100 від цих рівнів, то, скоріш за все, навіть зайду в шортові угоди. А це, в принципі, те, чим хотів поділитися. Зараз просто очікуємо наступний пробой рівня, да, від біткоїну цієї консолідації, і далі будемо добирати позиції. А якщо вам цікаво дивитися, які позиції буду добирати та бачити усі оновлення в real-time, так скажемо, то усіми цими угодами ділюся в своєму телеграм-каналі. Можете переходити, підписуватись, також не забувайте про YouTube канал, також підписуйтесь, ставте лайки і на зв'язку.